Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І до нашого ефіру приєднався фермер Микола Собуцький. Вітання, пане Миколо, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Пане Миколо, з вами хочемо обговорити законопроект, який з'явився у Верховній Раді, що номер 6013 про особливості регулювання підприємницької діяльності окремих видів юридичних осіб та їх об'єднань у перехідний період. І згідно цього закону, якщо він, звичайно, стане законом, то там йдеться про те, що фермерські господарства мусять перетворитися на товариства з обмеженою відповідальністю або ж припинити свою діяльність. Як ви розцінюєте ось такі намагання наших народних обранців протягнути такий закон, кому він вигідний і чи дійсно це ставить хрест на всіх фермерських господарствах України?
Ну, скажу, що це провокація, чистої води махінація, тому що я учасник робочої групи з академіками, з науковцями
Так, на жаль, розірвався зв'язок у нас. Хтось, я так розумію, телефонує до...
сімейні, де були...
Так, пане Миколо, на жаль, хтось телефонує вам, та чи зараз чуєте нас, чи можемо продовжити розмову? То що, то пане Миколо, що ви думаєте про цей законопроект?
Я чую, так. Я думаю, що це провокація дуже велика, тому що я учасник робочої групи, яка розробляла формат розвитку сільськогосподарських форм і сільгоспвідносин, і в основі лежали сімейні фермерські господарства. І в грудні відбулася конференція при участі Організації Об'єднаних Націй, структури, яка опікується розвитком сільських територій, і наших європейських друзів. Там в основі лежала сімейні фермерські господарства. Те, що зараз пропонується, то це, вибачте, аж до навпаки.
Угу. Ну, але знаємо разом з тим, що закон про фермерські господарства не скасовується, але ось саме іншим законом так хочуть регулювати роботу фермерських господарств. Як ви вважаєте, а чому і кому це буде вигідно? Хто лобіст цих законопроєктів?
Ну, це, ну хто? Олігархічні структури, латифундисти зацікавлені в тому, щоб взагалі фермерство як таке розмити, а фактично знищити. Тому що ну, тоді не буде про що балакати, коли не буде цих структур. А сьогодні вони є, і сьогодні саме Європа Я готовий вам подати матеріал цієї конференції, де мова ведеться про те, щоб навпаки ТЗОВи переформатовувати у сімейні господарства. А те, що запропонований законопроект, ну, це перевернуто з ніг на голову.
Пане Миколо, а чому ви вважаєте, що ТОВи чи ТЗОВи не підходять для фермерських господарств? Розкажіть, можливо, з вашого досвіду.
Я з досвіду світового візьму.
Угу.
Канада, Америка, де я проходив навчання і стажування, і вся Європа тримається на сімейних формах господарювання. Сусідня країна Польща в Конституції записано: основна форма господарки – сімейна. Крапка. Основна форма господарки – сімейна. Отже, сьогодні, ну, нам колеги з європейських інституцій сказали: ви в Європу бажаєте, а ви не бачите, що у вас червоне світло, що з вашими латифундіями ніхто там не чекає і вам шляху і перспективи аж ніякого з вашими сьогоднішніми формами з латифундіями. Тобто переформатовуйтесь на основі сімейної форми господарки, яка є гарантом і не тільки аграрної безпеки, а сімейна форма господарки є гарантом національної безпеки держави Україна. Тобто тільки при ній можливе громадянське суспільство, тільки при ній можлива правова держава при сімейній формі господарки. Те, що нам зараз пропонують, ну, я не буду повторюватись, це аж до навпаки.
Пане Миколо, а чи спілкувалися ви з своїми колегами, з іншими фермерами? Можливо, вам відомо, яка позиція Асоціації фермерів Волині стосовно таких можливих законодавчих новацій?
Мені невідома позиція Асоціації фермерів Волині, але мені відомо, і я маю на руках результати конференції всеукраїнської, де мова велась саме про те, про що я вже вам повідомив. І це не рівень фермерів, це науковці, це академіки, ну і світова спільнота нам підказують, яким чином реформуватись для того, щоб і громадянське суспільство відбулось, і правова держава, що відбулось. Бо латифундії і латифундисти – це далеко не дорога до громадянського суспільства і до правової держави. Тобто ми навіть не говоримо про продовольчу економічну безпеку, ми говоримо про перспективи держави України. Буде вона чи не буде. А буде вона в тому випадку, якщо ще раз буде громадянське суспільство, правова держава, але в основі сімейні господарки. Крапка.
Пане Миколо, на вашу думку, то яким чином варто реагувати і фермерам, і взагалі українському суспільству на такі пропозиції від деяких народних обранців?
Ну, реакція буде, і реакція буде, як кажуть, конкретна, тому що тут не емоції, тут розрахунки, тут світовий досвід, тут наша праця і, вибачте, праця багатьох поколінь, я би так сказав. Бо я не відкрию вам секрет, що господарства, сімейні, міцні господарства, особливо на Західній Україні, були за часів Польщі. І це все було зруйновано, і це все було вивезено в Сибір господарів, господарство зруйноване. І зараз, ну, це святе, це завдання перед нами повернути господарів, повернути, ну, зреалізувати середній клас, якщо вже йдемо в політичному аспекті. Від нього залежить далі перспектива держави Україна. Чи відбудеться цей середній клас, чи ні. В аграрній галузі це саме форма сімейної господарки.
Пане Миколо, чи правильно я зрозумів, ось цей закон про фермерське господарство, він все-таки не охоплює ось ті пропозиції, про які ви згадували, зокрема про фермерське сімейне господарство?
Ну, сам закон, як кажуть, висвітлює і сам предмет, і суб'єкт фермерського господарства, сімейного господарства. Але наші пропозиції зводяться до переформатування всієї системи, переформатування, ну, чи, як вам сказати, під цю форму інших господарств. Тобто латифундії мають бути поділені, латифундії мають бути обмежені, латифундії мають бути в певних економічних, політичних, соціальних рамках. А якщо по-простому, їх не має бути, латифундій і латифундистів. Ось наші пропозиції до чого зводяться. Так, ми там розглянули і в законодавчому плані, що має відбутись, і на виконавчому рівні, і на міжнародному рівні, як досвід вивчити і як війти в міжнародні інституції аграрні. Але там чекають тільки сімейну фермерську господарство. Все з іншим просто не хочуть мати справи.
Ну і, до речі, цей закон якраз пов'язують нібито, що він покликаний допомогти Україні стати частиною Євросоюзу. Я маю на увазі цей законопроект, яким хочуть ліквідувати фермерські господарства, то як ви можете розцінювати цю ситуацію?
То я вам вже свою думку сказав, що цей закон ставить за ціль аж до навпаки.
Угу.
Знищити те, що є фермерство, і тоді та якби й не буде мати про що розмовляти.
Тобто ви вважаєте, що тут нічого євроінтеграційного абсолютно немає? Швидше навпаки.
Однозначно до навпаки. Коли, ну, я вам готовий і глядачам нашим, і слухачам готовий надати резолюцію конференції, яка відбулась в ґрунті.
Зрозуміло? Так.
В грудні минулого року, і де все це, вибачте, розкладено по полках, де науково обґрунтовано і обґрунтовано з точки зору світового досвіду, і європейського, і не тільки європейського. Ще раз, де в основі середній клас, працюючий власник, сімейна господарка. Але це основа не тільки продовольчої безпеки, а національної безпеки конкретної країни. Не на пролетаріях і не на олігархах тримається безпека, а саме середній клас, працюючий власник, є гарантом демократичних перетворень, є гарантом незворотності цих перетворень і гарантом того, що Україна матиме шанси, матиме перспективу. Без цього, ну це відкат назад.
Зрозуміло, дякуємо.
І я зобов'язуюсь і вам, і телеглядачам надати матеріали цієї конференції. Можливо, навіть і вибачаюсь, що я цього не зробив ще до цієї пори.
Що ж, ми обов'язково вам надамо таку можливість і наш ефір. Раді будемо вас бачити в нашій студії, що ви дійсно розповіли і прокоментували цю ситуацію, так би мовити, безпосередньо. Нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, Микола Собуцький, фермер, був сьогодні з нами в ефірі громадського інтерактивного та Радіо 1 і говорили про новий законопроект, яким хочуть в Україні ліквідувати фермерські господарства як такі. Ну, будемо сподіватися, що дійсно цей законопроект все-таки буде відкликаний і такі зміни не будуть впроваджені в дію. Дякуємо вам, пане Миколо, на все добре.
Я вам дякую, я слухачам дякую, що прикута увага до цієї теми. Я думаю, що вона буде